Цього тижня Україна стала асоційованим членом найбільшої організації офіцерів резерву НАТО. Це історичний крок, який мав відбутися ще двадцять три роки тому. Приєднання до CIOR відкриває для України нові можливості, перш за все у розвитку сил резерву та поглиблення співпраці з НАТО, зазначив заступник міністра оборони України, бригадний генерал юстиції Сергій Мельник, який очолив українську делегацію в Брюсселі. За останні дні в Україні пролунало одразу кілька вибухів біля територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки військовослужбовців у різних регіонах. У місті Кам'янець-Подільський Хмельницької області в середу п'ятого лютого був вибух біля будівлі Т Ц К та С П, повідомляє управління Нацполіції. Внаслідок вибуху загинув чоловік, який, імовірно, був підривником, який начебто передавав речі мобілізованому. Четверо людей поранено. Раніше схожі інциденти сталися біля Т Ц К у Павлограді на Дніпропетровщині та Рівному. А в Пирятині Полтавської області від обстрілів загинув військовослужбовець Т Ц К. Нападнику інкримінують умисне вбивство. Загалом з початку року, за даними Нацполіції, зафіксовано дев'ять інцидентів навколо Т Ц К. Три з них – замах на вбивство поліцейських. За інформацією Ес Бе У, виконавців для підривів російські спецслужби вербують через месенджери та інтернет-спільноти швидкого заробітку. На співпрацю, за словами Андрущенка, найчастіше погоджується молодь або безробітні, яким надалі куратори повідомляють локацію для вчинення теракту і місце зберігання саморобного вибухового пристрою, який готує інша група агентів. Новим у нещодавніх інцидентах є дистанційний підрив саморобного вибухового пристрою, коли завербована особа, яка його встановлює, ще поруч, каже Андрущенко. Таким чином, організатори фактично ліквідовують виконавця, щоб прибрати свідка злочину і не виплачувати йому обіцяні гроші, заявляють в Ес Бе У. У Генштабі відзвітували про шість місяців від початку Курської операції. Втрати армії терористів Російської Федерації сягнули майже сорок тисяч осіб, з них шістнадцять тисяч убиті. Її мета – не допустити новий наступ ворога в Сумській та Харківській областях та змусити російських окупантів перекидати значні ресурси на Курщину, послаблюючи позиції на інших напрямках фронту. На цьому напрямку українські сили взяли в полон дев'ятсот дев'ять російських бійців, що дозволило повернути додому сотні українських захисників з російських в'язниць. В Україні почали штрафувати водіїв за ігнорування хвилини мовчання. Покарання загрожує тим, хто не зупинятиметься на вимогу поліції о дев'ятій годині, щоб вшанувати пам'ять тих, хто загинув на війні. За даними правоохоронців, у Рівному водій Volkswagen Passat отримав штраф за ігнорування вимоги регулювальника зупинитися під час хвилини мовчання. Інцидент стався першого лютого о дев'ятій ранку в центрі міста. За сигналом регулювальника всі учасники дорожнього руху призупинили рух, аби вшанувати пам'ять загиблих на війні. Проте один із водіїв проігнорував це правило і продовжив рух. Поліція оперативно встановила порушника, яким виявився тридцятирічний чоловік. Він пояснив свої дії тим, що поспішав у справах. Не забуваємо, що в Україні щодня о дев'ятій годині вшановують пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Це наша данина пам'яті та символ єдності. Пам'ятаючи загиблих, ми черпаємо силу жити, допомагати та рухатись до перемоги. Тому закликаємо кожного бути вдячними та шанувати пам'ять тих, хто віддав життя у боротьбі за незалежність. Кількість розлучень в Україні торік зросла на сорок два відсотки. Це рекордний показник за останні роки. Такі дані наводить Мін'юст. В Україні минулого року було зареєстровано сто п'ятдесят тисяч шлюбів, що на дев'ятнадцять і три відсотки менше, ніж в минулому році. Одночасно кількість зареєстрованих розірвань шлюбу зросла на сорок два і два відсотки або на десять тисяч до тридцяти чотирьох тисяч. В середньому по Україні на одне розлучення минулого року припало чотири і чотири шлюба. Втім, найвищий цей показник є в Рівненській та Закарпатській областях, а найменший – у Тернопільській, Харківській, Черкаській, Вінницькій та Хмельницькій.